Ми на Черкащині, Уманський район. Сьогодні на календарі 5 червня, 15 липня, 10 вересня, 1 жовтня. Кожний гібрид посіяли в двох варіантах: 60 тисяч рослин на гектар і 70 тисяч насінин на гектар. Друзі, для огляду кореневої системи я викопав два гібриди з різних груп стиглості. Спостерігаються погані умови вологозабезпечення, тому за допомогою вологоміра давайте виміряємо вологість ґрунту. Як спостерігаємо, в обох варіантах досліду рослини сформували добре розвинуті качани. А зараз перевіримо, яка вологість зерна в даному гібриді. Комбайн вже зробив обкіс, і ми розпочинаємо збирання врожаю на нашому досліді. Щойно ми закінчили збирати врожай на нашому досліді і готові оголосити вам наші результати.